Хочу трішки розповісти про техніки, які допомагають ну, якнайшвидшим чином заспокоїтися, зняти трішки тривожні стани, трішки знизити рівень панічних якихось проявів. Перша вправа, яку ми виконуємо, ну, взагалі вона називається обійми метелика, але модифікації цієї вправи дуже-дуже багато. Взагалі, якщо стандартно використовувати, ми уявляємо, що ми, ну, кладемо руки на груди і таким легким постукуванням простукуємо. Можна навіть не на груди, на руки покласти. І в цей час ми дихаємо, робимо глибокий вдих-видих, вдихаємо квіти, задуваємо свічку. І так ми робимо до тих пір, доки не відчуємо, що наше тіло стабілізувалося, що наше серцебиття нормалізувалося, що ми заспокоїлися. Так, хвилину робимо, потім передихаємо і так три-п'ять разів виконуємо. Також вправа, ну, яка допомагає наше серцебиття привести в нормальний ритм. Ми робимо постукування, одне постукування в секунду. Тобто не частіше, тому що ми це робимо для того, щоб, я ж вже як зазначала, стабілізувати наше серцебиття. І робимо до тих пір, доки ми не відчуємо, що наш ритм серця відновився і стабілізувався. Також при цьому ми робимо вдихи-видихи, і таким чином ми знімаємо трішки напруження, наше серце перестає так швидко битися, нормалізується серцебиття, і ми повертаємося до більш ресурсного стану. Також техніки заземлення п'ять, чотири, три, два, один. Потрібно побачити навколо себе п'ять будь-чого. Це може бути там перед вами, наприклад, що стоїть чашка, холодильник, може квітка, цукерка, сумка, тобто п'ять предметів ми називаємо, які повинні ми побачити. Також чотири, до чотирьох предметів торкнутися, ну, це може бути стілець, голова, стіл, тобто телевізор, там, наприклад, може хтось десь папір, тобто доторкнутися до чотирьох предметів. Почуття потрібно відчути, ну, відчути три якихось Ну, звуки. Наприклад, ви можете прислухатися до того, як там собака дихає, чи, можливо, десь вітер якийсь шумить, тобто почути ті звуки, які ми, на які раніше ми не звертали увагу. Можливо, там десь хом'ячок бігає, можливо, там десь трава шелестить, можливо, там десь пташка співає, тобто почути три звуки. Два, щось потрібно понюхати, якісь, відчути два запахи. Це може бути запах квітів, запах трави, ну, тобто щось таке, запах, можливо, хліба, там, ну, щось, щось, щось понюхати. І потрібно щось одне спробувати на смак. Це може бути там молоко, чи вода, чи цукерка, чи щось, щось таке. Чи... Також в нас на руці між безіменним і е, мизинцем знаходиться точка, яку ми, яка відповідає в нас за, е, ну, тобто надаємо екстрену допомогу собі. Це називається точка екстреної допомоги. Коли в нас виникає паніка, відчуття занепокоєння, тобто ми нажимаємо на оцю точечку і, ну, коли боїмося, і відчуття трішки знижуються і трішки також напади паніки, тобто ми приходимо в більш такий тверезий, нормальний, адекватний стан. Виконуйте, будь ласка, вправи, коли у вас виникатимуть якісь такі негативні відчуття, то вони є дуже дієвими. Дякую за увагу, до побачення.